Не треба було його сюди тягти. Нас могли сами.
Вибач, вільний, але ти невчасно. Ми сьогодні не торгуємо.
Так, вали нахер! І двері за собою прикрий.
Не торгуємо, але поговорити можемо. Лише недовго. Сам бачиш, що тут відбувається.
Я шукаю доктора. Мені сказали, ви можете знати, де він.
І ти теж на цих уйобків, сука, працюєш. А ну відповідай!
Опусти ствол. Негайно. А ти, вільний, скажи, нащо тобі доктор?
Я стрільця шукаю, а доктор знає, де його знайти.
Не знаю, нащо тобі стрілець, але навіть доктора знайти непросто. Ніхто не знає, де доктор оселився. Знаємо лише, що він допомагає пораненим, і людям, і мутантам. Років зо п'ять тому він мені життя врятував.
Що ж він сивому не поміг, доктор твій. Зайнятий був, кровососу мацака на сраку пришивав. Чи мисливець гірший за тварюку, а?
Не допоміг, значить, не зміг. Або не захотів. А може, найманці його вже самі знайшли.
Розкажи більше про доктора.
Може, ще пісню заспівати? Спочатку наймам розкажи, тепер вільним.
Гірше вже не буде. Доктор – це місцева легенда. Де його знайти ніхто не знає, але якщо ти поранений, він сам тебе знайде і допоможе. Ну, зазвичай допомагав.
А я тобі кажу, це все доктор. Ми його тваринок б'ємо, от він на нас і обізлився.
Дурень ти, шершню. Доктор мені життя одного разу врятував, а я тут уже десять років полюю.
І все ж, з чого мені почати пошуки?
Сивий мав полювати там, де доктора бачили. Щоправда, давно, але кращих зачіпок у мене нема. Якщо це були найманці, то, може, вони щось по собі лишили.
Так от нащо ти тут ляси точив дві години? Вирішив вільного відправити галявину обшукати?
Ти, stalker, шукаєш доктора, а я виродків, які сивого вбили. От і допоможемо одне одному.
Не слухай його, вільний. За замовленням Миклухи пішло двоє. Сивий і новенький. А повернулися? От, сам бачиш. Нечисте тут діло. Підеш, теж не повернешся.
Дякую за попередження і допомогу.
Якщо це найманці, будь обережний. А якщо не вони, то ще обережніший будь.
А ліпше вали звідси, поки не пізно. І поки ще можеш.
Це сивий! Це сивий! Це сивий! Не треба! Будь ласка, не треба! Вважай мертвий! Будь ласка, не треба! Це сивий! Будь ласка, не треба! Це сивий! Не треба! Будь ласка, не треба! Це сивий! Це сивий! Вважай мертвий! Вважай мертвий! Вважай мертвий! Вважай мертвий! Вважай мертвий! Це сивий! Це сивий! Архипе, ти мене чуєш? Архипе, це сивий! Блять, аномалія їбуча! Тундру підстрелили! Ми лише місце підготували, те саме, де доктора бачили. Я ще подумав, що раптом побачимо, наймом здамо. У тундри дірка на все пузо. Я навіть не бачив звідки. Там усе прострілюється. Тундра, вважай мертвий. Вважай мертвий. Будь ласка, не треба.
Ебучие аномалии. Так, ладно. Всім привіт, дорогі друзі. З вами Roman Groves, ми далі проходимо stalker два Серце Чорнобиля. Ай. Ай, г г. Сука. Weird masturbation. О. Нахуй. О.
Аномалія глушить сигнал. Докторе, не виходь. Де б ти не, не Найманці шукають тебе. Я їх бачив біля села. Ах, боляче.
О, вага сильно і вплив радіації сильно. Так, давай на вага помірно. Вплив радіації помірно. Отак зробимо. Так, ідемо по, до найманців. Блять. Це, походу, геть сюди бігти. Ладно. Зганяємо, пробіжимось трохи. Так, артефакт непоганий. На вагу тепер більше трохи можна переносити. Можна ще ту бутилку, але, блін, від неї п'янієш. Блять, надо вийти на дорогу. Я обійду тут. Так, все, побігли. Так, нам похуй на аномалії. Ще двісті метрів пробігтись. Так, надо похавати трохи. Так. Якесь село забите зайшли. Блять, собаки. Та йдіть нахуй. Так, як мені в хату залізти. А. Клали всіх. Так. Пусти. Оба.
А цей живий.
Stalker, ти... Ти що тут робиш? Боляче ж як.
Я шукаю доктора.
Ми теж його шукали. А тепер він сам нас знайшов. Нас прислали сюди знайти доктора. Я казав вовкодаву, що не треба з цим замовником працювати. Ми ж його навіть не бачили ніколи. Я думав, що ми тут як у Бога за пазухою. Аномалії, радіація. Він через неї напролом попер, розумієш? Там лічильник плавиться, а він іде собі як на прогулянці.
Він це хто?
Доктор, це він усе. Це він мисливців убив, а потім по нас прийшов. Знає, що ми на нього полювали. Я навіть нічого заробити не встиг. Він спершу двох зі снайперки поклав. Раз, раз і все. Нема пацанів. А потім через радіацію попер. Я в нього двічі влучив. Чуєш? А йому похер. Взагалі. А потім він просто підійшов і впритул. Я всі аптечки використав. Я ж не переживу цього, а?
Ось, тримай. Допоможе протриматись.
Дякую тобі, вільний. Хоч би хлопці швидше повернулися.
Група Альфа, ми засікли його на кладовищі. Потрібна допомога. Я повторюю, блядь, пиздуйте всі сюди!
Він же їх усіх порішить. Stalker, ти мусиш їм допомогти. Він їх усіх перестріляє нахер.
Ну хер на них. Все нахуй заебало. Hello, псина. Ой. Так. Так, де ще?
Так. Оба. Схрон якийсь. Ага. Чисто їжа, окей, я понял. Ладно, побігли звідси. Запорожець. Тримай болт, а це ключ. Алло. Так, ладно, тебе що тут? Підаріло. Так. Ладно. Ого, сімсот метрів, ладно. Так, підбігаємо до кладовища.
Так поранили скотину. <laughs> Бачили, куди побіг? Відправляю координати замовнику. Прикрийте. Командире! Тут ще хтось з флангу обходить! Вали всіх! Може, це вдячний пацієнт на допомогу спішить?
Усім бути напоготові.
Блять, спалили зразу. Ну ладно.
Маємо втрати.
Та блять. Та ёпта. Дьоргане це все. От хуйово.
Заходжу збоку! Прикрий!
Блять.
Робота по флангу!
Так, фух. Погнали наверх, заліземо, глянемо, що тут у нас. Оба. Так, ладно. Сюда. Сюда, блядь. Хай тут воно і валяється. Типа немає смисла мені це все тарабанить. Вообще. Так, ладно. Так, оба, купол. О, горілка. З півком ніржика зробить. Тут наповал було, блін, зразу. Так, що тут у нас?
Він убивав їх не з власної волі. Моноліт підказав йому, що мене краще ловити на живця. І добити його я тобі не дозволю. Досить смертей.
Мм. То он який на вигляд справжній доктор.
Ти знаєш його? Монолітівця.
Бродяга. Його ім'я Бродяга.
Хороше ім'я. Чесне. Отже, ти шукав доктора. Ти знайшов його. Що тобі треба?
Мені потрібна інформація про стрільця. Я знаю, що ви були знайомі.
Не думаю, що стрілець навчився повертати життя. Тому нам доведеться діяти самим, щоб допомогти бродязі. Усе інше потім.
Думаєш, йому ще можна допомогти?
Це той випадок, коли бродязі пощастило бути монолітівцем. Йому допоможе те, що не допоможе таким, як ми. Я позначив тобі колишній монолітівський шпиталь. Якщо вони відрили старі схорони, то там можна буде знайти регенератор. Монолітівців, звісно ж. Я попрошу тебе зберегти їм життя і не добивати поранених. Але вибір за тобою, сталкере.
Чому тебе так хвилює його життя?
Тому що у нас немає нічого, крім життя. Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час.